Мої вітання. Сьогодні вівторок, сімнадцяте листопада. Традиційно у цей час в етері T T V «Акценти дня», в студії Дмитро Кохан. Не добивати малий бізнес та дати змогу працювати. Із такими вимогами на протест проти карантину вихідного дня сьогодні вийшли близько двох десятків підприємців критого ринку. Розгорнули пікет люди біля будівлі облдержадміністрації.
За словами підприємців, виторг у вихідні складає фактично вісімдесят відсотків від їхнього місячного доходу. Через заборону працювати вже втратили постійних клієнтів. Водночас оренда торгових павільйонів не здешевшала. Регулярно доводиться сплачувати і податки до бюджету. При цьому компенсацій, які обіцяв уряд, так і не дочекалися. Протестувальники наголошують, якщо карантин вихідного дня не скасувати, малий бізнес не виживе, а іншого підробітку в торговців просто немає.
Наші сім'ї, наші діти, ми всі працюємо на ринку. У нас немає більше доходів ніде. На ринку у нас немає місяця, ніхто не захворів, ні одна людина не захворіла. Тому я вважаю, що у нас ризиків найменше.
За ігнорування правил – штраф. п'ятнадцять адмінпротоколів про порушення карантину склали правоохоронці вихідними на Кіровоградщині. Упродовж суботи та неділі поліцейські з інспекторами Держпродспоживслужби провели більше тисячі перевірок. До спільних рейдів залучили більш ніж чотирьохсот полісменів. Про це телефоном повідомила речниця обласної поліції.
Протоколи про адміністративні правопорушення, а саме порушення карантинних правил, складалися у одному випадку відносно автоперевізника, а в іншому відносно суб'єктів господарювання, які здійснювали господарську діяльність в порушення карантинних заходів. Просимо громадян дотримуватись карантинних правил і не порушувати закон.
Міністерство освіти та науки рекомендувало закладам профтехосвіти перейти на змішану форму навчання.
Заняття студентів у групах пропонують обмежити до двадцяти осіб. У проміжках між парами в аудиторіях повинні проводити обов'язкову дезінфекцію. Крім того, заняття в підгрупах доцільно розпочинати в різний час. Також бажано скоротити тривалість перерв. Це дозволить мінімізувати контакти між студентами і викладачами, вважають у МОН. Водночас стороннім особам у період карантину перебувати в навчальних закладах суворо забороняється.
І завершимо короноблок сьогоднішнього випуску «Акцентів дня» загальною статистикою. За минулу добу на Кіровоградщині підтвердили сорок три нові діагнози ковід дев'ятнадцять. Одужань сімдесят вісім. На жаль, маємо й нові летальні випадки, їх чотири. Всього з початку пандемії маємо три тисячі сімсот п'ятдесят три захворівших. Трохи більше половини недугу вже здолали. Наразі продовжують лікування тисячу сімсот сорок троє. А далі про таке.
Ще сто двадцять сім приватних домоволодінь, які місяць тому ушкодив буревій, потребують коштів на ремонт. Розмір відшкодувань постраждалим родинам найближчим часом затвердить виконком. Про це повідомив керівник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради Сергій Коваленко.
За інформацією посадовця, ушкодження різної важкості експерти виявили в двохсот сімдесяти дев'яти будинках. Ремонт в двохсот тридцяти шести помешканнях нині в активній фазі. чотирнадцять будинків відновлюють волонтери благодійного фонду «Смайл». Решту ремонтують за кошт міста. На сьогодні матеріальну допомогу отримали вже дев'яносто п'ять родин. Загалом їм відшкодували більше мільйона гривень.
Кожна людина не залишиться поза увагою, і кожній людині буде надана посильна матеріальна допомога.
Слова письменників пророчі – так називається книжкова виставка, присвячена п'ятдесятирічному ювілею українського письменника Андрія Кокотюхи. Відкрили літературну експозицію у бібліотеці для юнацтва імені Маланюка. Всього презентували близько двадцяти книг. Організатори кажуть, відібрали різнопланову літературу, відтак щось до смаку знайде кожен. До того ж, говорять у книгозбірні, сам письменник досить різнобічний.
На виставці представлені книжки різних жанрів, тому що Кокотюха, він дуже плідний письменник. Мабуть, немає жодного жанру, якого б він не охопив. Його можна назвати також сімейним письменником, тому що, як ви бачите, тут є книги і для жінок про початок ХХ століття, романтичні пригоди, для чоловіків повстанські хроніки, про історію нашу, а також для дітей. От цікаві пригоди для дітей різного віку.
Виставка експонуватиметься ще приблизно місяць. Утім, у бібліотеці говорять, книг цього автора є більше, ніж представлено на виставці, і взяти їх можна будь-коли у відділі абонементу. Сьогодні, сімнадцятого листопада, відзначаємо Міжнародний день студента. Бажаємо молодим людям креативності, добрих викладачів, гарних балів у журналі та головне, щоб навчання приносило не лише користь, а й задоволення. Власне, на цій оптимістичній ноті і будемо завершувати сьогоднішній випуск «Акцентів дня». Я, Дмитро Кохан, прощаюся з вами. Всього найкращого, будьте здоровими!